Путін прийшов до влади, завдячуючи жорсткій кривавій розправі, яка сталася понад 100 років тому. Це історичний календар, з вами історик Олександр Алфьоров. 25 жовтня 1917 року відбувся переворот в Санкт-Петербурзі, до влади прийшли більшовики, отой прототип комуністів з Леніним. Після них відбуваються масові зачистки людей, населення, відбувається загарблення інших країн, в тому числі війна за те, щоб захопити Україну. Бо Ленін чудово знав, як знає Путін, Україна – це ресурси, продукти та, власне, все, що можна сказати, цивілізації. Таким словом, десятки і десятки мільйонів жертв, голодомори, розстріл, репресії – це все є політика, яка почалася від тодішнього ленінського керівництва. І Путін є абсолютно продовженням оцих от абсолютно нелюдських людей, які прийшли тоді до влади, і він продовжує робити те саме. Червоний терор, розстріл цивільного населення, катування. Тож, друзі, нам треба просто це пам'ятати. Підписуйтесь на канал історика Олександра Алфьорова.